Всім привіт, з вами F P V питаннячка. Сьогодні розбираємо, чому горять ніжки конденсаторів. І що з цим всім робити. Значить, дуже прикольне питання. На нього у купи людей є свої відповіді, але давайте, давайте розберемо і детально про це поговоримо. Чому в жовтні двадцять третього року ми знову балакаємо про конденсатори в F P V-дронах? Тому що стало дуже багато людей, які паяють свої дрони. І якщо на великому виробництві можна прописати критерії прийомки, можна прописати критерії якості, що таке гарно, що таке погано, з малими виробництвами так не працює. Малому виробнику треба пробігтися по граблям самому, щоб щось зрозуміти, щоб до чогось дійти. А пробіжка по граблям – це гроші і час, тому що треба купувати компоненти, щось там десь впало, щось не літає, якщо не літає, то це погано, і так далі, і тому подібне. Тому до кінця цього відео, скоріш за все, ви щось нове дізнаєтесь про конденсатори і зможете зрозуміти, яким чином при збірці дрона зменшити шанси перегорілих ніжок. Чому ми говоримо про конденсатори? Тому що конденсатори дуже часто ставлять в F P V-дрони, вони там дуже потрібні для згладжування пульсацій напруги. Значить, отут от я знайшов гарний, гарне відео, додам посилання на нього в описі, там, де якийсь хлопчина тестує з, за допомогою осцилографа, показує, яким чином у вас в дроні відбуваються пульсації напруги. Значить, у вас в дроні є батарея, є регулятори швидкості, є мотори. І це все створює імпульсну, імпульсну, імпульсне навантаження. Тобто, коли включається у вас ток, тече через обмотки моторів, створюється імпульсне навантаження, і це імпульсне навантаження то просаджує вашу напругу батареї, то знову, коли це навантаження спадає, напруга батареї знову повертається на, на свій попередній рівень. Стрибки в напрузі батареї, відповідно, дають погане стабілізоване живлення для чутливих компонентів. Чутливі компоненти у нас, як звичайно, гіроскоп, мікросхема польотника, відеопередавач. Ну, відеопередавачі це може бути якийсь шум, там полоси білі в аналоговій картинці. Якщо шумить гіроскоп, то це, вибачте, дуже погано для дрона, тобто будуть або коливання якісь, або перегріті мотори, або, ну, може він там якось криво повертати, погано літати і так далі. Тобто все це, ну, скажімо так, погано, тому ставлять конденсатор, який стабілізує, зменшує оцю бахрому, тобто зменшує стрибки напруги через те, що він віддає, накопичує енергію, коли напруга висока, і віддає енергію, коли напруга падає нижче того рівня, який він там накопичив.
Відповідно, конденсатор, він згладжує пульсації напруги. Якщо ми подивимось на суперглавну головну картинку від того хлопчини, який вішав осцилограф і дивився, що там відбувається з напругою, ми можемо побачити, що отут, от, де висять купа конденсаторів, в нього досить таки невеликі пульсації. Отут, от, де нема конденсаторів, пульсації супервеликі, тобто там десь шість вольт чи щось таке. Ну і от далі він там тестував, на різні відстані виносив ці конденсатори і отримав різні дані. Значить, що робити з цими даними? Ну, ви можете потім подивитися то відео і подумати про це, але наша головна мета – просто зрозуміти, що е, в дроні через імпульсність навантаження, через те, що включаються ці обмотки моторів, е, створюються е, стрибки по живленню, і для компенсації цих стрибків використовують конденсатори. Тобто конденсатор накопичує енергію, потім її віддає. Що відбувається? Подивимось більш детально. Значить, є у нас мосфети, які комутують, комутують батарею на обмотки електромоторів. Значить, коли включається якась там обмотка, тече струм, і за рахунок цього струму тут виникає магнітне поле, яке повертає мотор. Коли тут тече струм, то напруга, яку ми можемо спостерігати на батареї, вона падає. Потім, коли цей струм виключається для того, щоб подати струм на, на інші, на інші обмотки, у нас що відбувається? У нас конденсатор заряджається, і коли, коли регулятор подає струм на інші обмотки, конденсатор знову починає віддавати, віддавати енергію, тече струм від конденсатора. Значить, відповідно, там у нас виникають такі пульсації. Тобто конденсатор то заряджається, то розряджається, то заряджається, то розряджається, і робить він це з частотою перемикання, перемикання струму чи перемикання живлення між оцими от обмотками наших моторів. Тобто, чим більша частота обертів, тим, тим швидше він буде там розряджатися і заряджатися. Ну, така, ви можете запитати, а так а чому перегорають ніжки? В чому, в чому проблема ніжок, чому вони перегорають? Раз ніжки перегорають, раз вони плавляться, то ми маємо зайве тепло. А звідки там у нас може взятися зайве тепло? Ну, ніжки, ніжки оці от, це ж провідник, правильно? Це провідник. А як і всякий неідеальний провідник, він має опір.
Ну добре, мають ніжки опір, скажете ви. Світ не ідеальний, навіть ніжки мають опір. Ну і що далі? А далі через цей опір постійно проходить струм. То коли конденсатор заряджається, то коли конденсатор розряджається. І цей струм якби постійно там пульсує. Струм якби може бути досить великий, тому що перепади у нас напруги великі, зміни відбуваються швидко, і якби цей конденсатор може досить швидко і накопичувати, і віддавати. Відповідно, через те, що тут тече струм, а тут є опір у цього, у цього дротика, то виділяється тепло. Тепло від нагріву кудись має розсіюватись, тобто має якимсь чином передаватися в повітря. Тобто, щоб оця ніжка у вас не, не стала червоною, тепло має кудись діватися. Тобто, в ідеалі його там має не виділятися, тобто або має виділятися дуже мало. Якщо воно вже там з'явилось, це тепло, то воно має кудись дітися. Ну і куди дітися? Або перейти на якісь масивні деталі, наприклад, сюди, тобто розігріти оцю частину і потім через те, що там більше, більше е, можна, може охолодитися, через те, що це, це деталь більш масивна. Або може тепло дітися в повітря. Якщо оцей опір у нас великий, струм великий, теплообмін маленький, частота пульсацій велика, то ніжка розігріється до, до червоного і потім поплавиться. А ніжки ці залізні. Якщо хто не вірить, можете перевірити. Ці ніжки зроблені з заліза. Ну, от якось так. Відповідно, що ми можемо зробити для того, щоб зменшити опір? Якщо ви вчили фізику в школі, то ви знаєте, що зменшення, е, зменшення дрота, зменшення довжини дрота, воно е, зменшує опір. Тобто, чим більше у вас там, не знаю, кілометровий, кілометровий дріт має більше опір, ніж сантиметровий дріт, тієї самої товщини, довжини матеріалу там і так далі. От, значить, відповідно, рекомендації бувалих номер один – просто вкорочувати ці ніжки. І при цьому ви зменшите опір. Якщо у вас зменшиться опір, наприклад, отут от ніжка, я не знаю, там шість міліметрів чи, чи, чи там щось таке, а до цього ви паяли довжеленними ніжками по там тридцять міліметрів, то відповідно ви зменшите опір в п'ять разів. І якщо ви зменшите опір в п'ять разів, то у вас і енергії, яка виділяється на цих ніжках, теж зменшиться в п'ять разів. Це гарно чи погано? Ну, якби ви хочете зменшити на своїх ніжках тепло, виділення тепла в п'ять разів, ну тоді ріжте, ріжте коротше ніжки. От така історія. І плюс, плюс, тут ще якби цікавий момент. Значить, ви можете побачити, що оці от ніжки, вони залізні, і вони тут, е, значить, можуть віддавати частину свого тепла на оці от е, е, на, на оцей от припой, на, на оці от дроти. Тому що вони, вони припаяні досить коротко, і навіть якщо тут десь щось посередині розігріється, то частина цього тепла може піти от сюди, і тут набагато більшій поверхні спробувати розсіятись. Тобто це теж якби, ну, непогано, це бонус, бонус коротких ніжок. Що у вас частина тепла переходить от сюди, і через це ніжки не, не, не настільки сильно розігріваються, ніж як вони могли б розігрітися в іншому випадку. Що далі кажуть досвідчені спортсмени? Значить, досвідчені спортсмени, знову ж таки, тут треба розуміти, що ці досвідчені спортсмени, а саме Оскар Лянг, з, зі світу п'ятидюймових квадрокоптерів, якихось там спортивних або фрістайл. Тобто це не, не, не зі світу квадрокоптерів, які там десятидюймові і тягаючи два кілограми навантаження. Значить, це зі світу більш, більш лайтових квадрокоптерів. Але, тим не менш, що вони кажуть? Що треба укорочувати ніжки, тому що ці ніжки не розраховані на отакий от монтаж. Тобто вони не, не розраховані на те, що ви будете через там три сантиметри такої ніжки пропускати високі струми, високочастотні струми і так далі. Тобто вони заміняють оцю от залізну ніжку на мідь, причому на товстий мідний дріт. Тобто, умовно, от вам треба кудись підпаятися конденсатор, він же ж не збільшив, він не збільшив цей дріт в там, десять разів, він не зробив його там тридцять сантиметровим чи десять сантиметровим. Тут приблизно там ті самі три сантиметри цього дроту, але це мідь, яка в п'ять разів краще по е, опору, тобто опор буде менше чисто за рахунок того, що ви замінили це на мідь. Плюс, плюс, що ми тут бачимо? Що це мідь більш товста. Тобто оці от ніжки, вони тоненькі, і вони тут напаяні прям-прям під самим, під самим корпусом цього конденсатора. Відповідно, воно буде менше грітися. А чому воно буде менше грітися? Тому що, по-перше, менший опір самої міді, по-друге, менший опір через те, що тут більш товсті, товсті дроти. Ну, от вам і відповідь на питання, яким чином ще це можна, цим можна управляти. Тобто зменшується опір за рахунок міді і за рахунок того, що більш товсті дроти. Причому, що він не робить це супер, супер довго, супер довгими відводами. Чому не робить супердовгими відводами, можете подивитися в відео, посилання буде в описі, там, де той хлопчик досліджує, досліджує це питання з осцилографом. Значить, в мене якби нема ані бажання, ані осцилографа, тому, відповідно, пропоную вам подивитися, подивитися відео від тих, хто, хто цим займається і має більше часу.
Далі, що ще впливає у нас на цю ситуацію, окрім напруги? Звісно, що впливає сила струму, і звісно, що впливає частота. Тобто, чим більше частота, чим більше оберти моторів, тим частіше розряджається і заряджається конденсатор, і тим більше на його ніжках, тим більше розігріваються його ніжки. Давайте тепер підсумуємо. Значить, багато всього проговорили, попоказували дивні картинки. Що у нас в підсумку ми маємо? Ніжки конденсаторів нагріваються через електричний струм, який проходить через опір, і там є якби на цьому опорі втрати енергії. Як ми можемо з цим боротися? Ми можемо зменшувати опір ніжок, вкорочуючи залізні, напаюючи товсті мідні дроти. Можна ставити конденсатори з грубшими виводами, але все одно ви не маєте робити ніжки супердовгими. Так? Далі, ми можемо відводити тепло. Тепло у нас автоматично і гарно, непогано відводиться, якщо ми паяємо цей конденсатор до якихось масивних, масивних частин. От масивна частина у нас це наші входи від батареї на регуляторі. Також ми можемо зменшувати частоту за рахунок гарно налаштованої фільтрації гіроскопа, а також фільтрації D-складової. Тобто погано налаштований квадрокоптер з поганими налаштуваннями фільтрації буде сильніше гріти мотори і буде сильніше гріти ваші ніжки конденсатора. Це сто відсотків. Відповідно, наступне відео, скоріш за все, буде про якраз тактики фільтрації, яким чином ми будемо налаштовувати фільтрації в Betaflight. Ну і є ще там останній момент – зменшити просідання напруги батареї, але це якби під питанням. Під питанням. Чому? Тому що, в принципі, якщо у вас більш-менш стандартна батарея, і під цю батарею, під ці і ес сі-шечки розраховані мотори, то там все буде плюс-мінус стандартно. Якщо ви щось намутили і взяли конські мотори і слабеньку батарею, ну, то тоді, вибачте, вам Копперфільд не допоможе. Якось так. Відповідно, якщо ви щось дізналися нове, сподіваюсь, ви поділитесь цим відео і дуже сподіваюся, що це вам допоможе краще збирати, або краще паяти, або робити якийсь більш гарний продукт. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, якщо це було корисно.